Весело сказати: "Добрий день!" Вліво, вправо повернутись і сказати: "Добрий день!" Один одному всміхнутись і сказати: "Добрий день!" Дітки, 1 вересня ви переступили поріг школи. Це був один з особливих днів для кожного з вас. Ви прийшли до школи, щоб навчитись читати, писати, рахувати, малювати і бути хорошими людьми, стати справжніми школярами. Адже лише справжні школярі з цікавістю і бажанням навчаються в школі, все вище піднімаються східцями знань. А чи знаєте ви, який номер носить наша гімназія? Молодці! На якій вулиці розташована наша гімназія? Робоча, 75, так. А скільки поверхів у школі, ви вже перевірили? Молодці! А який клас вчиться у Ніни Петрівни? А який у Оксани Сергіївни? А який у Оксани Аркадіївни? Молодці! А у Юлії Вадимівни?
Об'єднались! Обнялись! Об'єм! Кулачок! Молодці, кулачки! Об'єднались!
Сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні.
Повторюємо вправо.
Я мамуся, я мамуся, я мамуся, малюка. Я татусь. Я бабуся, я бабуся, я бабуся, малюка. Я дідусь. Сімейка, Ми живемо, ми живемо, ми живемо всі разом. Океан, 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 це наш дім. Happy
Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, крючечки, галочки, складаєм літери до кубки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело, ти пісеньку лети. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти.
Канікул зустрічати з вашими іменами. Любіть свою школу та будьте гарними учнями. Нехай пишаються ваші батьки, вчителі, наша рідна Україна. А тепер давайте заспіваємо пісеньку про першокласників.
Ми так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, крючечки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, Ми однокласники, ой, як нам весело, ми до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело, ми до школи йти.